Всім привіт! Я сьогодні розкажу, як заробляти в інтернеті, не затрачаючи на це багато часу. Що таке біткоін? Біткоін – це грошова одиниця в інтернеті. Як на вашу думку, скільки коштує один біткоін? Всі знають, що долар коштує приблизно 10 гривень, а євро 14. Адже один біткоін коштує 225 доларів. Це одна із самих дорогих валют на ринку. Щоб почати заробляти біткоїни, нам треба кошельок. Для цього нам потрібно зареєструватися на сайті Blockchain. Під відео є ссылка. Сайт. Щоб зареєструватися, нажимаємо вкладку «Кошельок», «Создать новий кошельок», вводите ваш емейл, пароль і підтверджуєте пароль. Нажимаєте «Продовжить». Якщо зробили все правильно, вам висвітлить текст на англійській мові, який треба скопіювати і обов'язково вставити в блокнот. Це потрібно для того, якщо ви забудете пароль. Вам на пошту прийде лист, в якому весь вміст треба також скопіювати і вставити в блокнот. Далі можна перейти по ссылці з листа або можна на сайті в розділі «Кошельок» «Войти». Вводимо ідентифікатор. Ідентифікатор буде знаходитися в листі, який прийде вам на пошту. Вставляємо ідентифікатор, вводимо пароль, який ви вказували при реєстрації. Ми зайшли на кошельок. Тут ви бачите адрес, який ви також копіюєте і вставляєте в блокнот. Все, більше нічого копіювати ми не будемо і зберігаємо ваш блокнот. Далі переходимо по другій ссылці під відео. Це сайт freebitcoin. Сайт на англійській мові. Ви не лякайтесь, тому що заробіток тут дуже простий. Давайте зареєструємось. Тут треба ввести ваш біткоін адрес. Отут вводите ваш біткоін адрес, той, що ми копіювали. Вводимо ваш пароль і емейл. Вводимо капчу і реєструємося. Вам прийде лист на пошту, в якому буде вказано, що ви зареєструвалися на сайті. Вам треба буде підтвердити.
Щоб зайти на сайт, пишемо тут або ваш біткоін адрес, ось цей, або ваш емейл. Мені зручніше вставляти біткоін адрес. І пишемо пароль, який вказали при реєстрації. Ми попадаємо на сайт freebitcoin. Зараз я вам розкажу, який їм смисл роздавати вам безплатно біткоїни. Якщо ви вже замітили, на цьому сайті є дуже багато реклами. Тобто є рекламодавці, які платять гроші для того, щоб рекламувати свою продукцію. І ви та сайт freebitcoin маєте певний відсоток, що платить рекламодавець. Вам лише треба щогодини вести капчу. Це не займає багато часу. Ось ця капча, ви її вводите сюди. І натискаємо ось цю кнопку. Ви виграли от стільки-то сатош. Ви виграли 883 сатоші. Сатоші це є зліва оцей 0, це є біткоін. Оце все це є сатоші. Вам тут попадається число от 3351. Якщо у вас попадається число від 0 до 9885, це буде 883 сатоші. Якщо у вас попадеться число більше від 9885, наприклад, ось так, ви получаєте стільки-то. Якщо у вас попадеться приблизно, якщо у вас попадеться 10 тисяч, ви получите 0,8. Це майже один біткоін. Тут є класна функція. Коли вийде ось цей час, ви почуєте такий звук. Ви собі можете сидіти в інтернеті, чимось займатися, сидіти в соціальних мережах, почуєте звук, зайшли сюди, ввели капчу і отримали знов-таки якісь сатоші.
Ніби все дуже просто, нічого складного нема. Зараз я вас ще розкажу про меню цього сайту. Мультиплеєр. Тут можна подвоїти ваш заробіток за допомогою лотереї. Зразу скажу, сюди не заходьте, тому що ви тут нічого не виграєте. Зроблено це спеціально для того, щоб гроші, які ви заробили, програвали. Реферер. Тут ссылка, ось ця перша, щоб запросити когось. З кожного реферала ви будете мати 50% того, що він заробляє. Тут будуть відображатися ось тут на цій табличці ваші реферали. Якщо щось не зрозуміло, тут є питання та відповіді, в яких ви зможете більше дізнатися про сайт. В профілі можете змінити ваш кошельок. Якщо ви, наприклад, забули пароль або загубили сам кошельок, ви отут його зміните, і вам будуть кошти приходити на новий кошельок. Ось цей розділ нам не потрібен. Цей розділ є для рекламодавців, які платять гроші, щоб розмістити реклами. І тут статистика. От на даний момент один біткоін коштує 226 доларів. Скільки є зареєстровано, скільки є роздано біткоїнів, скільки є зараз на сайті, скільки взагалі є зареєстровано. Ось тут є ваша статистика. Ніби все просто. Кожного понеділка вам автоматично все переводиться на кошельок. Якщо ви заробили більше 5460 сатоши, вам це переведеться на кошельок. Тобто нічого робити не потрібно. Ніби все.